Доброго дня, мир і благодать вам від Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні хочу розкрити таку важливу тему, це народження згори. Тому що якщо людина не народиться від Бога, вона не побачить Царство Божого. І це каже сам Ісус Христос. В Євангелії від Івана в 3 главі, да, з першого вірша написано: «Був один чоловік із фарисеїв». Фарисеї – це були вчителі Божого Слова у Божому народі. Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов вночі, до Ісуса Христа, та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учиняти, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді», два рази Ісус каже по правді, кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Два рази Ісус сказав, що це правда. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитися? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі. Два рази каже Ісус по правді. Коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. І чому так, що відбувається, да? Що Никодим і Ісус, вони були у різних вимірах. Людина Никодим, він знав Боже Слово, але ж він був плотський, плотяний, телесний, а Ісус, він був духовний. І нам потрібно стати духовними. І що це означає? Родитися від води – це означає понуритися в Боже Слово, хреститися в Ісуса Христа. Тому ми читаємо Біблію, ми проводимо уроки по начаткам християнського віровчення. Родитися від Духа – це зануритися, хреститися в Дух Святий. І стати не просто плотським, да, телесною людиною, но духовною людиною, яка має доступ в Царство Боже. Тоді сам Бог і Отець, Він буде в нас жити. Бо в Івана, там же в 14 главі, 23 вірші написано, зараз я прочитаю. 14 в 23 вірші. Ісус відповів до нього, сказав: хто любить мене, кого? Ісуса Христа, любить Слово Боже, Біблію, той Слово моє берегтиме.
Розумієте, треба берегти Боже Слово. Якщо ми його не вивчаємо, ми його не знаємо, ми його не збережемо. І ми не знаємо, кого ми любимо. Ми повинні любити Ісуса Христа, а це Слово Боже. І Отець мій полюбить Його, і ми прийдемо до Нього, і оселю закладемо в ньому. Ісус Христос, і Бог, і Дух Святий, Отець, і Син, і Дух Святий буде жити всередині нас. Але ж для цього нам треба вивчати Слово Боже, знати це Слово, виконувати Його, розумієте, і любити Його. Хто любить Бога, той виконує Його Слово. Я вас всіх благословляю. Напишіть, будь ласка, що вам було зрозуміло, чи хочете ви надалі вивчати зі мною Слово Боже. Благослови вас Господь.